Доброго вечора, шановні глядачі! В ефірі новини Дунаєвеччини. Із новинами минулого тижня познайомлю вас я, Ольга Остапчук. 11 квітня відзначався Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Саме цього дня в'язні Бухенвальду підняли інтернаціональне повстання проти гітлерівців і вийшли на волю. Всього на території Німеччини та окупованих нею країн діяло більше 14 тисяч концтаборів. За визнанням самих есесівців, в'язень, тривалість життя якого в таборі складала менше року, приносив нацистам майже 1500 рейхсмарок чистого прибутку. За роки Другої світової війни через табори смерті пройшли 18 мільйонів чоловік, з них 5 мільйонів – громадяни Радянського Союзу. Цього дня керівництво Дунаєвеччини, громадськість міста та учнівська молодь поклали квіти до меморіалу слави на знак пам'яті замордованих у фашистських катівнях співвітчизників та вшанували їх хвилиною мовчання. На Дунаєвеччині розпочався щорічний всеукраїнський конкурс «Кращий державний службовець». Конкурс має на меті зростання професіоналізму, відкритості, інституційної спроможності державної служби та підвищення її авторитету. Цього року до організаційного комітету, в який увійшли заступник голови райдержадміністрації Микола Яковенко, керівник апарату РДА Микола Віннічук, начальник відділу організаційно-кадрової роботи апарату РДА Вадим Бурковський та інші, подали документи 50 держслужбовців. У конкурсі беруть участь державні службовці, які займають посади другої та сьомої категорій і мають стаж державної служби. 13 з них братимуть участь у конкурсі за номінацією «Кращий керівник», а 37 – у номінації «Кращий спеціаліст». Всім учасникам конкурсу за підсумками його проведення буде зараховано як один із видів підвищення кваліфікації державних службовців. Проголошені президентом України соціальні ініціативи – це курс на підвищення стандартів життя громадян та їхнього добробуту. Важливим кроком до покращення соціальної політики на Дунаєвеччині є наповнення бюджету, підтримка працездатного населення та підвищення рівня заробітної плати. Саме ці питання розглядались на засіданні круглого столу, на яке було запрошено керівників та представників окремих структурних підрозділів районної державної адміністрації.
Розпочнемо ми сьогодні наш круглий стіл з запитання до начальника фінансового управління Руслана Смолінського. Руслан Миколайович, розкажіть, будь ласка, про бюджет 2012, яким він є і як ви його збираєтесь наповнювати?
Сьогодні ми всі працюємо над запропонованими президентом України соціальними ініціативами, які необхідно реалізовувати для покращення якості життя громадян, забезпечення їх соціальної захищеності. Як відомо, глава держави окреслив чотири основні напрямки подальшої реалізації соціальної реформи, де вагома частка відведена саме бюджетній сфері. І саме виважена наполеглива робота у напрямках формування, наповнення, виконання бюджету і забезпечують фінансову стабілізацію бюджетної системи. Щодо бюджету району на 2012 рік, хочу зазначити, що він збалансований, зберігає соціальне спрямування, має свою перспективу і прикріплений реальними надходженнями. Якщо говорити цифрами, то бюджет 2012 року, порівнюючи з 2011, зріс на 18%, а це немало і небагато – 33 мільйона гривень. Ріст відбувся по всіх галузях, зокрема, галузь культури – понад 2 мільйона гривень, охорона здоров'я – понад 6 мільйонів гривень, освіта – майже 17 мільйонів гривень, соціальні виплати населенню – майже 7 мільйонів гривень. І для забезпечення такого росту нам в першу чергу потрібно забезпечити надходження бюджету. Так, в цифрах це виглядає так. За 2011 рік власні надходження до бюджету становили 28 мільйонів 900 тисяч. На 2012 рік заплановані 32 мільйони 400 тисяч. Прогнозуючи ситуацію, можна сказати, що ці показники будуть зростати і вже в 2014 році прогнозується бюджет понад 40 мільйонів гривень. Звичайно, для того, щоб побільше було коштів, потрібно наповнювати бюджет. Це наше завдання і наша щоденна робота. За перший квартал цього року бюджет району виконаний на 101,3%. Такий досить невеликий відсоток виконання свідчить в першу чергу про те, що нам є над чим працювати. Вже в січні-березні ми маємо проблеми з виконанням першого кошика, основним джерелом наповнення якого є податок на доходи фізичних осіб. Проаналізувавши рівень заробітної плати в районі, з якого утримується податок на доходи фізичних осіб, ми сьогодні бачимо, що найнижча розрахункова середня заробітна плата нараховується приватними підприємцями і складає, до прикладу, в лютому місяці 951 гривня. Підняття її до 1501 гривні дасть змогу залучити щомісячно до бюджету понад 200 тисяч податку на доходи фізичних осіб. І виходячи з сьогодення, ми всі ведемо мову про, що це реальний рівень заробітної плати і в якій більшості підприємців його виплачують.
Валентина Петрівна, можливо, ви нам трошки докладніше розкажете про середню заробітну плату?
Ну, насамперед я хочу наголосити, що управління праці та соціального захисту населення працює над реалізацією соціальних стандартів, виголошених президентом України Віктором Федоровичем Януковичем. І тому одне з головних питань, яке стоїть на порядку денному в роботі управління, є рівень заробітної плати і недопущення заборгованості з її виплати. Вже ось кілька років поспіль в районі відсутня заборгованість із заробітної плати. І на сьогодні середній розмір заробітної плати становить 2048 гривень. Також відслідковується тенденція щомісячного зростання, і тому до кінця 2012 року планується збільшення розміру заробітної плати на рівні 2400 гривень. В районі щомісячно проводиться моніторинг показників заробітної плати, рівня використання робочого часу, чисельності працюючих та фонду оплати праці в цілому по районі та в розрізі підприємств, установ та організацій. Також при проведенні спільних перевірок з Державною податковою інспекцією, Пенсійним фондом України на підприємствах і організаціях району здійснюється контроль за додержанням законодавства про своєчасну і не нижче встановленого державою мінімального розміру заробітної плати. В районі працює постійна комісія з питань забезпечення своєчасності погашення заборгованості із виплати заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. І на сьогоднішній день протягом першого кварталу 2012 року відбулось три засідання даної комісії, де заслухались 12 керівників підприємств щодо незабезпечення дотримання ними мінімальних гарантій в оплаті праці. Дана комісія, вона вимагає у керівників підприємств, установ та організацій забезпечити зростання середньомісячної заробітної плати штатних працівників, також посилити ефективність державного нагляду і контролю за додержанням законодавства про працю, насамперед щодо своєчасної виплати заробітної плати, також дотримання мінімальних гарантій з оплати праці та повного погашення заборгованості. Тому відповідні підходи, вони обумовлені економічною ситуацією, яка склалася в світі і стосується всіх без винятку країн. Водночас, навіть в таких непростих умовах уряд України він вживає максимальні можливі заходи для підвищення соціального захисту найменш забезпечених громадян. І до того ж робить це не шляхом разових виплат дотацій тощо, а планомірно підвищує розмір середньої заробітної плати, від якого розраховуються і інші показники оплати праці, ті ж надбавки чи премії. Тобто уряд встановлює такі правила на ринку праці, які б були обов'язкові для всіх та не залежали від доброї волі якихось добрих чиновників, як це бувало раніше при попередньому керівництві країною. І тож такі підвищення рівня заробітної плати, вони є дійсно гарантіями, а не подачками для громадян. Тому з 1 квітня 2012 року в Україні підвищиться рівень мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму. І відповідна норма, вона передбачається в законі України про державний бюджет на 2012 рік. Так, з 1 квітня мінімальна заробітна плата зросла на 21 гривню і складає 1094 гривні.
Нагадаю також, що чергове підвищення мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму планується з 1 липня 2012 року в розмірі 1102 гривні. Окрема увага приділяється детінізації трудових відносин і легалізації доходів працюючого населення. Для забезпечення дотримання законних прав громадян в районі створена і працює робоча група з питань легалізації заробітної плати, куди входять відповідні контролюючі органи. Протягом 3 місяців 2012 року відбулось 9 засідань комісії з питань легалізації трудових відносин з найманими працівниками, де заслуховували звіти 97 керівників про причини порушення законодавства про працю. Проблема детінізації зайнятості та заробітної плати, вона має на сьогодні стратегічне значення для розвитку економіки та добробуту наших громадян. На жаль, на підприємствах та у фізичних осіб підприємців поширення отримала негативна практика, коли всім працівникам, незалежно від кваліфікації, заробітна плата встановлюється на рівні мінімальної. І негативні наслідки виплати заробітної плати в конвертах – це неможливість отримати лікарняні, відпускні, а в майбутньому і недостатній рівень пенсійних виплат. Тому необхідно виведення офіційної заробітної плати з тіні для підвищення рівня добробуту громадян. І задля цього ми постійно продовжуємо проводити заходи з детінізації сфери зайнятості населення. Так, з початку року вже проведено 10 рейд-перевірок, в результаті чого виявлено 23 працівника, які працювали без оформлення трудових відносин. З них вже 17 працівників, вони вже оформили офіційно, уклавши трудові договори і маючи змогу працювати офіційно і отримувати заробітну плату не менше встановленої державою мінімального розміру. Що хочу ще сказати, що створення нових робочих місць – це одна з ознак розвитку району. І згідно моніторингу щодо створення нових робочих місць, за перший квартал 2012 року в районі вже створено 336 робочих місць, що становить 40% до річного плану на 2012 рік. З них 126 робочих місць для працівників у фізичних осіб-підприємців, 45 робочих місць фізичних осіб-підприємців та 165 робочих місць для працівників у юридичних осіб.
Дякую. Віктор Станіславович, скажіть, будь ласка, яким чином розмір заробітної плати впливає на обчислення пенсії?
Ну, рівень заробітної плати сьогодні є як ніколи актуальним, адже матеріальне забезпечення громадян, які виходять на заслужений відпочинок, регламентується новим пенсійним законодавством. В новому пенсійному законодавстві є два чинники основних, які впливають на рівень майбутньої пенсії. Це перш за все заробітна плата і страховий стаж. Якщо страховий стаж – це протягом періоду, якого особа працювала на певному підприємстві, чи фізичної особи, чи юридичної особи, і отримувала певну заробітну плату.
Ну це ще не означає, якщо ви отримували заробітну плату, але є деякі такі, будемо так сказати, непорядні на руку підприємці, які не сплачували з даної заробітної плати страхові внески. До нас звернулася особа нашого району, її чоловік працював довгий час на одному із підприємств. І так сталося, що тяжка біда їх спіткала, і чоловік помер. І коли особа звернулася в пенсійний фонд для призначення пенсії малолітнім дітям по втраті годувальника, так сталося, що дане підприємство не сплачувало страхові внески і, відповідно, пенсійний фонд не несе вже зобов'язання за те, що сталося на даному підприємстві. І особа на даний період, маючи на руках двох малолітніх дітей, залишилася без державної підтримки. Тому хотів би звернутися як до суб'єктів господарювання фізичних, юридичних осіб. Коли ви працюєте на підприємстві, то ви не думайте, що ви отримуєте певну зарплату в конвертах, і воно в майбутньому вам вплине на пенсію. Пенсія буде виплачуватися з тої суми, яку людина заробила, і даний підприємець сплатив страхові внески до пенсійного фонду. І чим більше страховий стаж і заробітна плата страхових внесків, відрахованих до пенсійного фонду, явно буде більша і пенсія. Якщо взяти до уваги такий випадок, що є деякі підприємці, які працюють і сплачують від мінімальної заробітної плати страхові внески, а в майбутньому хочуть, щоб їхня пенсія була набагато більша, у нас є додаткові договори на страхування. Вони можуть заключити цей певний договір, і на основі цього договору пенсія буде виплачуватися в майбутньому набагато більше. Також хотів би звернутися до телеглядачів, які працюють за кордоном. Теж є така можливість, якщо ви самі будете сплачувати відповідні внески, і це таким чином теж вплине на вашу майбутню пенсію. А якщо воно вже вплине, то це вже тим більше буде явно, що ви будете в старості забезпечені відповідними соціальними гарантіями. Декілька слів би хотів сказати по легалізації робочих місць і заробітної плати. Ви не думайте, якщо ви сьогодні працюєте, ви сьогодні впевнені в тому, що ви забезпечені, то найближчим часом, якщо ви не оформлені так, як законодавчо це необхідно, то найближчим часом ви не будете мати ніяких соціальних гарантій. Це ні дородових, чи післяродових, чи яких інших соціальних виплат. Держава не буде нести відповідальності за соціальні виплати, яких ви не заробили, бо ви не оформлені в підприємця, і таким чином підприємець за вас не сплачує. Ну, хотів би звернутися до вас, шановні телеглядачі, щоб ви Якщо є у вас такі підприємці чи підприємства, якими ви працюєте, і ви точно знаєте, що ви не оформлені, вимагайте від них, щоб вас оформляли згідно чинного законодавства.
Підняті питання колегами є надзвичайно актуальними, тому що <clears throat> від рівня заробітної плати напряму залежить надходження до бюджету. А додаткові кошти для району можна спрямувати на розвиток галузей. Це покращення умов перебування дітей в дошкільних навчальних закладах, якість надання медичних послуг, благоустрій населених пунктів і інші важливі складові соціально-економічного розвитку району. Думаю, що сьогодні керівник будь-якої форми власності повинен обрати виважену громадську позицію щодо соціального захисту працівників, працювати над збільшенням виробництва продукції, виведення економіки з тіні, легалізація бізнесу і трудових відносин. Така позиція сьогодні керівництва області і влади нашого району. Тому хочеться звернутися до суб'єктів господарювання усіх форм власності і запитати, в які садочки і школи вони хочуть водити своїх дітей, по яких вулицях і тротуарах вони хочуть ходити. На мій погляд, усіх нас спільне завдання – розвиток і благоустрій нашого району та добробут його жителів.
З 30 березня по 1 квітня у місті Архангельськ Російської Федерації проходили змагання з гирьового спорту. Протягом 3 днів тут відбувся турнір імені Ломоносова, чемпіонат Європи, чемпіонат світу, ряд інших спортивних турнірів, в яких змогли взяти участь більше 420 учасників із 29 країн світу. Україну представляли найсильніші – силачі з Житомирщини та Запоріжжя та наш земляк Володимир Копичинський, який повернувся додому з чималим здобутком – 6 золотих медалей, 2 срібних та орден Крилатого Лева. Володимир Васильович погодився розповісти і нашим телеглядачам про змагання та враження від них. Сьогодні у нас у студії перший майстер спорту на Дунаєвеччині, тренер-викладач Дунаєвецької дитячої юнацько-спортивної школи Володимир Копичинський. Доброго дня.
Доброго дня.
Володимир Васильович, розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам докладніше про змагання, які нещодавно відбулись в Архангельську, із яких ви повернулися з такою кучею нагород.
Я на цих змаганнях появився вперше, тому що на різних був змаганнях, але такого рангу я ще не бачив. Таких чудових змагань, стільки учасників, 29 команд світу були на цих змаганнях, 429 учасників всіх загальних, і юнаків, і жінок, і дівчат, і ветеранів, і різного віку спортсмени приймали участь на цих змаганнях. Дуже чудове місто Архангельськ, Тільки одне, що дуже холодно було. Але всередині в залі дуже була атмосфера цікава. На 10 помостах чотирьохденної боротьби дуже цікаво змагалися різні вікові та вагові люди вікових різних та вагових категорій. І дуже інтересно було змагатися. Я ні про що не думав, тільки думав завоювати честь нашої держави, взяти золоту медаль чемпіонату світу, чемпіонату Європи. Дуже, дуже цікаві змагання. І так само було турнір Ломоносова, місцевого їхнього жителя, який народився, Михайло Васильович Ломоносов в Архангельську. І мені довелося виграти цю медаль, бо я захотів і добився цього. Так само були змагання чемпіонату Росії на помостах, і цих 10 помостах, яких я бачив в цьому залі, важкоатлетичному залі. Люба вага гирі була, це біля кожного помосту було 20 гир, любої ваги, якої тільки положено піднімати тій чи іншій особі, в залежності від віку і від вагової категорії. І так я собі поставив ціль здобути перемогу в 6 номінаціях гирьового спорту, 6 золотих медалей і 2 срібних медалі. Я свій план виконав. І ось вони, ці нагороди. Потім, закінчивши ці змагання, мене Російська Федерація нагородила орденом Крилатий Лев, Всесвітній орден Крилатий Лев. Я дуже їм вдячний за цю нагороду. І будемо боротись на слідуючий раз за інші цінніші нагороди. Коли я отримав листа запрошувального до Архангельська, я не знав, куди мені звернутися і по допомогу, фінансову допомогу, тому що я за свої кошти я не зміг би їхати, за скромненьку свою зарплату я не доїхав би туди навіть в одну сторону, тому що проїзд був дорогенький і так далі, а тим більш на харчування і на ночліг я ніяк би свої копійки не згріб і не зміг би я поїхати. То я підійшов в адміністрацію до голови районної ради Панасевич Тетяни Вікторівни і до Яковенка Миколи Володимировича, які допомогли мені фінансову сторону рішити питання. І я дякую їм, дуже файно дякую за цю допомогу, де я через них я прийняв участь в чемпіонаті світу, Європи і цих всіх номінаціях з гирьового спорту. Ще раз файно дякую їм.
Всім благ їм, щастя, здоров'ячка.
Ви є також тренером спортивної школи, і ваші вихованці також неодноразово завойовували безліч різних нагород. Можливо, є якісь нові у вас перемоги?
Так, я дуже вдячний цим діточкам, які в мене зараз в даний час займаються. У мене в історії мого спорту, коли я працюю в Макові вже 30 років, ще такого не було, щоб одночасно виконало два учні норматив кандидата в майстри спорту. Це дівчинка Ломачинська Ангеліна і хлопчик Заболотний Ярослав, випускник цьогорічної школи Маківського колегіуму. То я дуже радий, що в мене такі діточки є. А далі поки що таких не видно, щоб на горизонті, щоб так було. Такий рясний урожай кандидатів в майстри спорту, як сьогодні, сьогодення. Ось мені показали ці нормативчики. Ось недавно ми були у Городоцькому районі, чемпіонат області з важкої атлетики, де стали мої діточки чемпіонами і відкрили собі дорогу у чемпіонат України, який має бути ще невідомо де, але чемпіонат України має бути цей, де будуть мої діточки приймати участь у чемпіонаті України. Це кандидат в майстри спорту Ангеліна Ломачинська і Заболотний Ярослав.
Ну, ми бажаємо вам, щоб все вас вдавалося, нових вам перемог, особисто вам і вашим вихованцям.
Дякую, дякую. Дякую. А сам готуюся на чемпіонат Європи, який буде 6-9 травня у Керчі, у нас на Україні. І з новими силами я хочу здобути такий самий рясний урожай медалів, як ось зараз він є. Буду старатися і добувати нові нагороди і нові медалі.
Ну, ми переконані, що все у вас вдасться.
Обов'язково.
<laughs> Дякую. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом.